Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан, і сьогодні таке відео я хотів розказати таку е, систему рівнів, на яку я розставив всі автомобілі існуючі. Тобто вона лежить в п'яти категоріях, цінових категоріях. Е, можливо, це відео ви скажете, що типа ні про що, можливо і так. Це моя власна думка, і скажіть, що ви думаєте з цього приводу, ну, в кінці відео. Напишіть, будь ласка, коментарі. Кому цікавий мій контент, будь ласка, е- задонатити на каву можна по ссылці в описі. Е- також ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого контенту. Отож, поїхали. Перший рівень автомобілів – це автомобілі до тисячі доларів. Всі ви знаєте, які. Це, це е, ВАЗи, ЗАЗи, там е, різні ЗАЗ Славута, ЗАЗ Таврія, Жигулі, е, Москвичі, Жигулі, там, напевно, по десяту модель, е, дев'яносто дев'ята, напевно, включно, і також іномарки. Ну, до тисячі доларів ви розумієте, які це авто. Це може бути і авто, яке там е, коштує тисячу п'ятсот доларів, е, якщо, наприклад, це Opel Vectra A, але якщо воно в вбитому стані за сімсот доларів, е, то воно відноситься до першої категорії. <laughs> Я так поставив собі, мені так зручніше сприймати світ автомобілів. Автомобілі до тисячі доларів вони майже ніколи не їздять, ну тобто завжди в них поломки, нема такого, щоб ти купив і там півроку їздиш кожного дня на роботу і з ним все нормально. Такого з цими автомобілями не буває. Друга категорія — це автомобілі від тисячі до трьох тисяч доларів. Це значить, туди входить там, наприклад, Opel Vectra B, Opel Astra F, Astra G може бути, там якийсь Renault Kangoo першого покоління, якщо брати з цих з чобітків. Ну і я думаю, ви розумієте, Mazda триста двадцять три F там дев'яносто п'ятого року, чи Dodge Neon, щось такого простішого. Aveo Chevrolet, наприклад, якщо це Lanos якийсь там прям новіших років, він коштує три з половиною тисячі доларів. Ну якби я все одно його відношу до цієї категорії. До категорії під номер два, від тисячі до трьох тисяч. Я е, по тих автомобілях, що вам сказав коротко, я думаю, ви зрозуміли, який це автомобіль. Це трішки вже е, люди купляють, яких чуть-чуть є більше грошей, ніж на першу категорію, якби інший статус, інший рівень, скажімо так. Далі, третій рівень автомобілів від трьох тисяч доларів десь до тисяч, наприклад, восьми, я б сказав. Це там Opel Astra якогось там дванадцятого-чотирнадцятого років, якийсь е, Renault Scenic там, е, Гольф п'ять, Гольф чотири, можливо, туди віднести. Audi а шість, а чотири там двохтисячних років. Е, і так далі. Будь-які авто, що ви скажете, Honda, там якісь Mazda тройки, шістерки. Якщо, звісно, не вбиті, тому що тройки і шістерки першого покоління, вони зараз коштують по дві з половиною, там, тобто, ну, вони гниють і це відносний хлам. Хоча мотори в них живі. Тобто, ось такі автомобілі. Якщо це Porsche Cayenne, але він вбитий, він коштує там п'ять тисяч, чи ну п'ять це нереально, сім, то все одно Porsche Cayenne це е, вища категорія, ніж третя. Третя, можна сказати, середньостатистичний автомобіль. От ідеш по парковці в місті, дивишся, більшість автомобілів це третя категорія, середньостатистичний автомобіль. Ідемо далі. Категорія номер чотири. Це десь від восьми до п'ятнадцяти тисяч доларів. Це Audi к'ю сім, там к'ю п'ять, бі ем ве ікс п'ять і різні в основному кросовери. Чомусь так повелося, що в основному люди, хто має так нормально грошей, купують кросовери. <clears throat> Ну, самі розумієте, мало хто купує е, легковий автомобіль, якийсь седан чи там е, хетчбек за дванадцять чи десять тисяч доларів. Range Rover різні і так далі. Тобто, також от такого вже класу <clears throat> чи такої ці, цінової категорії. Приблизно вісім чи сім п'ятнадцять тисяч доларів. І п'ята остання категорія — це від п'ятнадцяти тисяч доларів і прям до безкінечності. Для когось, звичайно, п'яту категорію, наприклад, людини, для якої там купить Теслу за п'ятдесят тисяч доларів, це типа єрунда, а Феррарі там за до мільйона це, ну, тобто велика різниця. Ну для мене, для людини, в якої грошей мінімум, то якби це автомобілі одного плану, що там за двадцять тисяч доларів якийсь Ford Mustang, що, чи Dodge Charger, що е, якийсь там Ferrari і, і так далі. Суперкари. От. Тобто це вже така категорія, ну просто в людей, яких якби гроші, бюджет дозволяє собі їздити на тих авто, які подобаються. Туди відносяться всі оці спорткари, суперкари, якщо там хтось таки бажає, всі оці понтові автомобілі. Ну і я б сказав би Тесли нові. Що ще можна назвати такого? Напишіть в категоріях, в коментарях. Можливо, хтось хоче щось доповнити, тому що я говорю розмовні відео, рубрики, я говорю одним дублем. Як получилось, так получилось. Мені здається, в цьому є якась, знаєте, живість. От, тобто людина говорить так, як е, вона говорить, а не оце порізано по слову. Це такий формат, ну, тобто у мене я стараюсь його дотримувався. Отже, п'ята категорія, ви зрозуміли, який це автомобіль. Дивіться, далі поясню, чому я так розподілив. Ну, це я для себе так. Тобто ти розумієш, який в людини достаток, який в людини рівень життя. Хоча це не завжди відповідає дійсності, тому що хтось заробив за десять років десять тисяч доларів і за них всі купив, е, за всі десять тисяч доларів купив автомобіль на всі гроші. Гуляємо на всі гроші. А, наприклад, в нього є будинок, в який він абсолютно не вкладає там, чи, чи в сім'ю. А хтось, наприклад, вкладає туди, а собі, ну, авто мені каже, не потрібно там понтуватись сильно, просто щоб було зручно там. Тобто, ну, звичайно, заробіток там, чи дохід людини, чи фінансовий стан не залежить від автомобіля, але, ну, не в усіх випадках, але часто все ж таки, звичайно, що якщо людині п'ятдесят років, він їздить на Таврії, ну, то явно, що... Е, я не кажу, що це погано, людина може працювати е, хорошим спеціалістом, там, просто на якійсь державній роботі, там, вчителем робить, там багато не заробиш. От, тому е, я все розумію, але тим не менше, якби ці такі рівні я для себе створив. <clears throat> І дивіться, ще є такий нюанс, що я помітив. Якщо ти е, купуєш перше авто, там, немає грошей, купив якийсь там е, Fiat Uno, наприклад, так? Маленьку машинку, їздиш там за тих сімсот доларів. Все, ти звикаєш, вроді нормальне авто, що там потрібно? Ну, потім купуєш якесь авто з другої категорії, наприклад, той навіть Ланос новіший, там вже хоч Ланоси я взагалі не переварюю, але тим не менше, <clears throat> чим Матіз. От порівняємо Матіз і Fiat Uno. Матіз вже набагато новіший, там якісь електросклопідйомники, там ще щось, е, торпедо гарно, салон е, непогано зроблений. І якби потім з другого рівня спуститись на перший вже важко, тому що, як е, є така поговорка, до хорошого звикаєш швидко. От. І тому пересісти назад на гірше авто не дуже комфортно. Так само і я для себе зрозумів. У мене зараз авто другого рівня. Я його купив за дві тисячі доларів, Mazda дев'яносто п'ятого року. Мені нормально, мені комфортно, воно надійне авто, всі діла. Но якщо я пересяду на авто якесь новіше і поїжджу на ньому рік, мені на моїй Мазді вже не захочеться після того їздити. Тобто ти будеш хоча б в тому самому, в тій самій ціновій категорії купувати наступне авто. Е, мені так здається, ну якщо бюджет дозволяє. Тому що те е, вже здається тобі стара панель, там стара торпедо, і якби воно вже не відповідає твоїм запросам. І так далі. <clears throat> Тому я, наприклад, не спішу переходити на наступний рівень, тому що мало лі що, щоб назад не було образливо спускатися. Можливо, це відео ви скажете, що і ідіотизм повний там і так далі. Можливо, воно так і є, друзі. Це суто моя думка.
Кажу ще раз, е, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу всім, хто додивився до кінця. Всім гарного дня, друзі, тримаємось.